Комунальні оборудки, довідки, які раніше видавалися безкоштовно, у першому житлово-експлуатаційному об'єднанні продають за гроші. Люди з таким безчинством миритися не захотіли, тому звернулися на гарячу лінію Народного контролю. Нині у житлово-експлуатаційному об'єднанні є цілий прейскурант колись безкоштовних послуг. От, наприклад, родичці пані Світлани, аби затвердити у комунальників характеристику, довелося заплатити понад 20 гривень.
З 5 травня ми сплачуємо дуже забагатий перелік додаткових так називаємих послуг. Туди входять і справки з місця проживання, і завірення характеристик, і всякі інші послуги, їх 12 чи 13 найменувань. І ми з 5 травня повинні всі дружно, всі, хто проживає тут на Ковалівці, ми повинні за них сплачувати додатково. Вони немалі, починаючи з 20 гривнів.
Такі платні послуги комунальників жінку обурили. Дізнаватися, що по чим, разом з пані Світланою пішов керівник Кіровоградського народного контролю Сергій Михальонок. На робочому місці застали бухгалтера та юриста. Ті виправдовуються, мовляв, не зобов'язані затверджувати характеристики та інші довідки. Тому беруть за це гроші, але недорого.
Начальник получает зарплату, у нее есть масса забот, масса работ, масса ответственности, за которые она отвечает. За эти услуги у нее то же самое в контракте, нигде не отображено, что она должна надавать платні послуги по іншим услугам.
Аби дізнатися, на яких підставах проведено такі розрахунки, команда народного контролю йде до міськвиконкому.
Сьогодні важка година у країні. Люди зрозуміють, коли з них беруть розумні якісь і ціни, і взагалі за те, що вони мають отримати фактично, ну, завірення підпису під... Це ж просто нонсенс.
Головний комунальник міста пояснює, підприємство має право на подібну діяльність. Після довготривалої дискусії таки обіцяє переглянути тарифи.
Ми звернемося до ЖЕО, ще раз перевіримо, можливо, не лише ми, є у нас управління економіки, у нас є контрольно-ревізійна служба міськвиконкому, яку ми попросимо ще раз дуже уважно переглянути зазначену калькуляцію.
Народний контроль ще повернеться до цього питання, аби дізнатися, чи дотримав свого слова керівник міського житлово-комунального господарства. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.